Малята, добрий день! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. Ми сьогодні з вами будемо малювати за допомогою нетрадиційних технік. А яких саме, я вам розкажу трошки пізніше. Малята, я прийшла сьогодні в дитсадок і дивлюся, щось за картинка у мене є на мольберті. Давайте з вами подивимося, що ж це за картинка? І відкриватися ще не дуже хоче. А, малята, я знаю, що це за картинка. Мені вчора бабуся Олена, пам'ятаєте, коли їздили в село, говорила, що вона дуже полюбляє котів і хотіла б, щоб у неї їх було дуже багато. Тож давайте сьогодні ми намалюємо отакого котика за допомогою, як я сказала, нетрадиційної техніки. Для того, щоб нам малювати, ми давайте розглянемо самого котика. Ану згадайте, котик має тулуб, має голівку, на голівці два вушки, має хвостика і має лапки. Ось такий гарненький у нас котик. Для роботи нам потрібно в першу чергу що зробити, малята? Так, так, підготувати наші ручки. Тож давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Тихо, тихо ходить котик, має лапки, він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Малята, а для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, трафарет котика, який зазвичай вам допоможуть зробити ваші батьки. Також нам потрібні поролонові, е, маленькі поролонові е, комочки, е, такі, як миє мама посуд ними, або ж поролонові тампони, якщо у вас є. Нам потрібна біла фарба, синя фарба, водичка, де ми будемо мити пензлики, вушні палочки. Також нам потрібні щіточки і, звісно ж, серветочки. Любі малята, тож почнемо до роботи. Гайда! Беремо аркуш паперу, також кладу на нього трафарет, силует нашого котика.
Беру поролоновий спонжик, можу на нього наносити фарбу за допомогою пензлика, ось так, а можу вмакувати фарбу на палітру. До речі, малята, сьогодні ми з вами будемо робити котиків різного кольору, казкових. Мені дуже подобається колір, коли я змішую білу і голубу фарбу. Ось такий чарівний котик у мене буде. Ось я змішала фарбу, беру спонжик, набираю фарбу і починаю працювати. Однією рукою я притримую трафарет. Ось так, ось так. І роблю такого гарного котика. Коли закінчилася фарба, я ще набираю. Не забувайте, малята, котик у нас буде казковий, різнокольоровий. Ось так, ось так продовжуємо ми робити. І так робимо всього котика, трафарет котика до кінця. Ось так, малята, ось так. Ми розфарбували за допомогою спонжика. Тепер покладемо його на палітру. Зараз ми знімемо трафарет акуратно-акуратно. Він нам зараз не потрібний. Відкладемо йому в сторону і дамо нашому малюнку трошечки підсохнуть. Малята, ось і просохла наша робота. Ми продовжуємо з вами працювати. Візьмемо пензлик, візьмемо білу фарбу. В даному випадку я беру білу гуашеву фарбу. Намалюємо обличчя нашому котику. Ось так. Два отаких кружечки. Ось так. Один кружечок, а поряд ще один кружечок. Ось такий. Ось такі щічки намалюємо нашому котику. Поки фарба не засохла, малята, ми можемо домалювати, набрати ще фарби і домалювати щічки нашому котику. Ось так. Потім беру я вушні палички і за допомогою вушних паличок буду малювати вусики, ротик, носик та очі нашому котику. Беру гуашеву чорну фарбу.
Цим вушною паличкою набираю фарбу і буду малювати очі котику. Ось такі очки у нашого котика будуть. Ось такі. Він у нас чарівний. І у вас будуть котики чарівними. Намалюємо вуса котику. Ось такі вуса у нашого котика. Ось такі. І тут вуса. Все це, нагадую, малята, ми малюємо за допомогою вушної палички. Домалюємо носика і домалюємо ротика. Також у нашого котика є лапки. Намалюємо йому царапки на лапках. Ось так, ось так. Ось такі лапки у нас. Любі малята, ось такий котик вийшов у мене. Тож пропоную вам намалювати котика, і ми потім зробимо фотоколаж і відправимо бабусі Олені. Ви згодні? Тож сьогодні у мене все. До побачення, малята!